Тут є 8 тисяч. А ще додам з тих, що відклала у минулому році, і вистачить, щоб віддати Петру те, що я обіцяла. Я перераховувала гроші, а в голові крутила бізнес-план. Все сходилось. 10 тисяч я віддам Петру, і ще залишиться мені 5, щоб почати власну справу. Я вирішила закінчувати з заробітками, бо вічно заробітчанкою я бути не хочу, до того ж і привід гарний є, Петро мене заміж покликав. Хоче, щоб я переїжджала до нього і ми жили разом. Про свої плани я ще нікому не говорила, не знаю, як це сприйме моя доросла дочка і внуки, адже мені вже 60 років. Але ж на цьому життя не закінчується, навпаки, все тільки починається. З Петром у мене непроста історія, яка триває вже багато років. Ми з ним мало не одружилися ще 20 років тому, перед тим, як я в Італію поїхала. Але тоді він кудись зник, потім до мене дійшли слухи, що у нього десь інша з'явилася, а у мене з'явилася можливість поїхати на заробітки, і я нею скористалася. Я давно вдова. Дочку свою, можна сказати, виростила сама. Марійка моя, як і я в свій час, рано вийшла заміж, так що в 41 рік, коли я їхала в Італію, я вже була бабусею. Оскільки з Петром у мене не склалося, а зустрічалися ми майже 3 роки, я була в розпачі. Тому і вирішила поїхати кудись світ за очі, щоб і подалі від спогадів і грошей, щоб заробити. Дочка вже була заміжньою. Я її без проблем на зяті залишила, а сама подалася у світи, гроші заробляти. За 20 років я купила дочці двокімнатну квартиру, обставила її за свій рахунок. Потім ще Марійка захотіла машину, з цією справою я теж допомогла. І внукам я ніколи нічого не шкодувала, все, що заробляла, я доньці висилала, або вони не мали ні в чому потреби. Собі я зробила в хаті ремонт, ніяких добудов вже не зачинала, бо вважала, що мені вистачить того, що маю. Але 2 роки тому все змінилося. Я знову зустріла Петра. Вірніше, він сам мене знайшов, коли від спільних знайомих почув, що я приїхала у відпустку. Петро мені розповів, що давно сам, нікого в нього немає, а мене забути не може. Запросив мене до себе в гості, я погодилась. Поїхала, подивилася, як він обжився у сусідньому селі. Треба сказати, що я була вражена. Петро – справжній господар. Сам збудував великий будинок, але він ще не закінчений, бо на все треба великі гроші. З того часу ми знову почали зустрічатися, але я повернулася ще на роботу в Італію. Проте тепер я вже гроші доньці не віддавала, а собі відкладала. Марійка спочатку дуже нервувала, злилася, не говорила до мене, але у підсумку змирилась. Я продовжувала висилати їй продукти і одяг, а також час від часу давала 200 євро, а решту все собі складала. Коли Петро зробив мені пропозицію, він попросив у мене 10 тисяч євро. Ці гроші йому були потрібні для того, щоб доробити ремонт у всьому будинку і щоб ми могли собі там вже спокійно жити. Пропозиція Петра мені сподобалася, у нас все серйозно, і я погодилась. Але в мене ще було кілька тисяч євро приховано для реалізації свого бізнес-плану. Треба ж мені буде вдома якось гроші заробляти, і я вирішила відкрити піцерію. В Італії я навчилась робити піцу, а село у Петра курортне, тут точно ця справа піде на ура.
Сиджу я вдома, рахую гроші, все прописую, і тут у мене на порозі з'явилася Марічка. Дочка не попереджала мене, що приїде, і вигляд у неї був стурбований. «Мамо, у тебе є 15 тисяч?» – питає мене. «Є», кажу. Сказати неправду я не могла, бо всі гроші стояли на столі, я їх якраз рахувала. Ти пам'ятаєш Оксану, мою подругу? Так от, вона заміж за кордон виходить, а свою квартиру терміново продає. Всього за 25 тисяч євро, як для мене. Мені вона першій запропонувала, але гроші потрібні вже. Я з нею домовилася, що 15 тисяч даю зараз, а решту по тисячі щомісяця ти будеш відразу їй відправляти. Я присіла, слухаючи свою дочку. Вона все вирішила без мене, і у неї навіть сумнівів не було про те, що я можу їй відмовити. Тоді я вже була змушена їй зізнатися і в своїх планах, і сказати про те, що я не планую більше їхати на заробітки, і про те, що я заміж виходжу, і про те, що ці гроші я пообіцяла віддати Петру. Треба було бачити очі моєї дочки. Вона не могла повірити, що я можу так вчинити. Марійка наполягає на тому, що цю квартиру треба брати, бо пропозиція аж надто вигідна, а у неї двоє дітей. Комусь та й пригодиться, а поки що туди можна квартирантів пустити. Я й сама бачу, що непоганий варіант, але ж я вже з Петром про все домовилася. До того ж, цими 15 тисячами не обійдеться, мені доведеться ще їхати в Італію на рік, а я не впевнена, чи Петро захоче мене ще аж так довго чекати. Що мені робити, я не знаю. Кого вибрати, дочку чи Петра?